Книга Неємії, шостий розділ. Читаємо з десятого тексту. «Прийшов я, говорить Неємія, в дім Шимаї, сина Делаї, сина Мегатавела, а він замкнувся і каже: ходімо разом в дім Божий, у середину храму, і замкнімо за собою двері храму, бо прийдуть убити тебе, вночі прийдуть тебе вбити». Ось така непроста, непростий виклик в житті Неємії. На нього погроза життя. Його життю є неймовірна загроза. Кілери є, заплачено, і йому пропонують порятунок. Для цього потрібно увійти в храм Божий. Те, що було заборонено простій людині, тільки священник міг війти. Але йому говорять, йде мова про твоє життя і здоров'я. Ти збережеш життя, якщо увійдеш в храм. І тут Неємія зреагував наступним чином. Хто я такий, щоби втікати? Як я можу увійти в храм і лишитись жити? Знаєте, чим це все закінчилось? Виявляється, вся ця ситуація була підстроєна задля того, щоб Неємію так і вбити в храмі. Дивіться, якщо найбільшою цінністю Неємії було б його життя і здоров'я, він би тікав в храм для того, щоб зберегти життя, але при цьому порушити святиню, зруйнувати слово. Але для нього була найбільша цінність Бог. Він його боявся, йому підкорював, підкорювався і, і тому заради Бога він не збирався порушувати його волю. І він виявився живим. Тоді, коли життя тобі ставить виклик, і за твого блага, здоров'я чи вигоди, тобі треба переступити Слово Боже, тобі треба переступити Божу постанову, що ти зробиш? А от це залежить від того, хто головний в твоєму житті. Якщо ти, ти переступиш, но якщо Бог, ти лишишся йому вірний, бо він справді Бог. Бажаю собі й тобі бути вірним Богові, так як Неємія. А тому потребуємо вивчати цю книгу, сприймати ці слова як слова самого Бога і, навчаючись в них, збагачувати свою віру, щоб бути міцним. На славу Божу, будь благословен!